Вітаю, друзі, на каналі Survival Games for Life. Сьогодні запишу вам невеличкий гайдик по будівництву BBP або Base Building Plus. Що ж нам потрібно для початку? Для початку нам потрібна ось така книга для будівництва і доски, щоб скрафтити будівельний стіл. Тобто ми беремо книгу, беремо доски і це об'єднуємо. Нам потрібно 6 досок. Крафтимо стіл і маємо ось такий кіт. Далі ми цей кіт встановлюємо в підходяще місце, коли нам треба. Наприклад, ось тут. Далі в кіт закидаємо книгу, рулетку, і в нас відкривається меню, де ми можемо щось вибирати і будувати собі все, що нам потрібно. Для початку нам потрібно скрафтити фундамент. Для фундамента нам потрібно 3 цвяха і 3 дошки. Закидаємо цвяхи, закидаємо дошки і нажимаємо F, крафтимо і маємо ось такий кіт на фундамент. Фундамент ми розміщуємо, де нам потрібно, можна його рухати колесом мишки. Вліво, вправо, вверх, вниз. Розміщуємо. Далі нам сюди потрібно закинути цвяхи і ось такі колоди. Прикріпляємо це все діло. Задалеко поставив, але нічого. Беремо наші цвяхи, розпаковуємо і теж сюди закидаємо. Беремо молоток в руки і будуємо. Нам потрібно було 3 колоди сюди. Далі в нас є 3 варіанти будівництва. Сюди ми можемо поставити перший варіант — це доски. Ось бачите, пишеться побудувати Т1, це повністю буде з досок. Т2 це буде з металу, і Т3 це буде з камня. Тобто беремо доски, прикріпляємо, цвяхи в нас там закинуті, беремо молоток і будуємо. І отримуємо ось такий фундамент. Далі ми можемо його вдосконалити. Нам потрібно для цього метал.
Прикріпляємо і будуємо з металу. Ось такий у нас виходить металічний фундамент. Ну, він більше на підлогу схожий, але все ж таки. Далі ми можемо вдосконалити його до третього рівня, тобто до камня. Для цього нам потрібно ось такий кіт, а саме це бетономішалка. Розміщуємо нам де потрібно. Зараз я її поверну швиденько. І розміщуємо. І до бетономішалки нам потрібна електрика. Можна використати як електричний генератор. Обов'язково його потрібно заправити. Де свічка? Ага, свічка в мене. Так, каністра нам більше не потрібна. Ставимо сюди свічку. Задалеко поставив, але нічого. І щоб підключити генератор до бетономішалки, можна використати ось такий подовжувач. Тобто підключаємо сюди, з'єднуємо тут, запускаємо генератор, запускаємо генератор. І коли ми сюди закинемо два мішки ось таких цементу, можна буде її вімкнути. Тобто підносимо просто до бетономішалки і через меню Tab закидаємо сюди мішки. Так, секунду, у нас щось не підключилося. Ставити. З'єднати. Во, і в нас є меню увімкнути. Тобто ось так воно працює. Другий варіант, якщо немає генератора, Можна просто використати акумулятор і металічний дріт. З'єднуємо з акумулятором, беремо цю всю штуку, з'єднуємо з бетономішалкою і вмикаємо. І нам потрібно почекати приблизно 5 хвилин, щоб зробилися ось от такі блоки. З двох мішків виходить приблизно 8 блоків. А поки що робляться блоки, я вам покажу, як робити стіни. Так, у нас є стіна, ми її розміщуємо, але зверніть увагу, в менюшка справа в нас з'явилася, і там пише Disable. Тобто ми зараз не можемо її стикувати, щоб воно було ось тут на рівні з цим фундаментом. Нам потрібно, щоб там світилося зеленим. Тобто нажимаємо клавішу Page Down, і воно в нас розміщується куди нам потрібно. Роликом мишки можемо вибирати, яку стіну ми хочемо побудувати. Зажимаємо ліву кнопку мишки і маємо ось таку стіну. Далі нам потрібно сюди закинути доски. Закидаємо доски, цвяхи закидаємо і беремо молоток і будуємо. Це в нас збудувався каркас. Сюди ставимо вікно. Решітку на вікно можна поставити. І нам потрібно ще трошки досок. Прикріпляємо, беремо знову в руки молоток і будуємо. І ось така в нас стіна виходить. Можна вікно відчиняти, зачиняти. І зараз ми її вдосконалимо до металу. Беремо в руки метал, прикріпляємо його до стінки, беремо в руки молоток і будуємо стіну.
Так, що нам бракує сюди? Цвяхів нам бракує. Так, беремо в руки цвяхи, розпаковуємо. Прикріпляємо їх сюди, беремо в руки молоток і будуємо. І маємо таку стінку з металу. Далі будемо вдосконалювати до третього рівня, тобто до бетону. Як бачимо, у нас вже зробились ось такі блоки. У нас їх вийшло 8 штук. Вони дуже важкі, тому одразу рекомендую мішалку ставити поближче до того місця, де ви будуєтесь. Так, зараз я задихався трошки. І щоб побудувати стіну, нам потрібно ось такі мішки. Це мішки з клеєм. Тобто, блоки в нас закинулись. Закидаємо ось цей клей. І тепер нам потрібна лопата. Але дивіться, яка фішка. Коли тут підлога зроблена, воно його не будує. Нам потрібно це розібрати. Це нам потрібно розібрати. І тепер беремо в руки лопату. І будуємо фундамент з бетону. Аналогічно працює зі стінами. Лопату забираємо. Прикріпляємо блоки до стіни. Беремо мішки з клеєм теж. Туди прикріпляємо. Беремо лопату. І бачите, воно його не будує. Нам потрібно тепер його розібрати до каркасу, щоб каркас залишився. І тоді можна буде побудувати бетонну стіну.
Тобто каркас у нас залишається, беремо лопату в руки і будуємо. Тільки зверніть увагу, цю стіну буде дуже важко розрушити, тому будуйте обережно. Ось я зараз її буду пробувати розбити, але в мене нічого не вийде. Точніше вийде, тільки її треба буде бити дуже довго. Ось таке будівництво. Зараз я трошки пришвидшу, зроблю стіни, ставимо криші, сходи і покажу, як це все виглядає. Тільки зверніть увагу, стрілочки мають стояти всередину. Потолок крафтиться просто з підлоги. Ось так воно сюди встає. Крафтимо його. І ось така база у нас виходить. Якщо це відео було вам корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.